Вихованці Южненської школи мистецтв та циркової студії «Каскад» представили місто на міжнародному багатожанровому фестивалі «Україна-Польща разом». Діти виступили у п'яти номінаціях – вокал, інструментальне, хореографічне та образотворчо-декоративне мистецтво та циркова гімнастика. Загалом фестиваль в містечку Ущики-Дольні відвідали близько ста двадцяти учасників з України.
Я їм дала е, твори українських композиторів, е, щоб вони представили нашу країну у кращому світі, тому що це дуже важливо у стані війни представляти нашу країну. Завдяки, ну, ми їхали за цим. Було дуже моторошно, тому що такий час дуже важко у поїзді було, ну, ми всі налякані були, але ми вважаємо, що ми приїхали не напрасно.
Для поїздки в Польщу в Южному зібралась делегація з п'ятнадцяти людей. Протягом двох днів юні виконавці в Польщі брали участь у великих гала-концертах для місцевої публіки та волонтерів. Окрім їх оцінки та овацій, кожен учасник фестивалю отримав нагороду за майстерність виступу.
Це було дуже, ну як, необычно. Я первый раз ехала в Польшу на конкурс. Мне понравилось, как я выступала. Я сначала пела произведение «Ой у лузі», песню. Но я плакала после нее, потому что мне было страшно.
Я давно не выезжала на такие э, мероприятия. Мне очень понравилось, сцена там была красивая, много спецэффектов, и выступать было там одно удовольствие.
Мне очень понравилось выступать там, там было очень много разных э, спец- спецэффектов. А мне понравилась программа. Э, Я немного волновалась, но так выступила хорошо.
В рамках фестивалю відбулась практична конференція «Майстер-клас для творчих керівників». Южненські викладачі також долучились до дискусій.
Це була ініціатива організаторів, які організували в рамках цього фестивалю велику таку конференцію. Там приймали участь викладачі вокального, хореографічного та інструментального мистецтва. Приєднатись могли всі охочі, і батьки, і всі учасники, і також, ну, по-перше, це було для викладачів, для керівників. Приємно, що така була співдружність всіх областей, куточків України. Бо були представники з Києва, із Ужгорода, із Рівного, з Хмельницького, з Волині і так далі.
Сертификат, так как я читал там мастер-класс на, на тему, что такое цирковое искусство, знакомство с цирковым искусством. Вот там, ну, эти руководители Музыки, хореографии тоже читали. Ну, для них цирк — это ново тоже. А там немножко истории, немножко как я работаю с детьми. И очень понравилось всем тоже.
Цей фестиваль став першим масштабним виступом для місцевих вихованців творчих гуртків. В умовах війни більшість дітей продовжують відвідувати репетиції. Аби змінити обстановку для дітей, організували екскурсійну програму.
Очень было интересно на экскурсии ходить, на озеро было классно, на город Санок, там очень были очень хорошие, красивые замки. Мы там каждый день гуляли где-то, на речку ходили. Очень было интересно.
Прийняли дуже добре. Ми добиралися спочатку на поїзді до Львова, а з Львова на автобусі вже до Польщі. Люди добрі, привітні. Місто красиве. Сподобалось.
Вони дуже раділи, коли ми приїхали. А ми прийшли там, так у нас така була хода до центру міста з флагами, там потім ми заспівали український пісень, а ввечері я біля супермаркета зустріла там переселенку, і вона: "Це ви були там?" І нам було дуже приємно. Наші йдуть, навіщо ми зараз отак от приїхали сюди ввечері, оце йдемо співаємо. А вони слухали і нам дуже вдячні.
У підсумку фестивалю южненські виконавці отримали медалі та нагороди. Державними відзнаками нагороджено викладачку фортепіано Олену Орлик та керівника циркової студії «Каскад» Миколу Дулова.